Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як зробити безмотилку для зимової риболовлі. Я буду використовувати для виготовлення ось такі гачечки з Аврори. Я буду брати самий великий розмір і ось такий. Спочатку, ну, ще нам потрібна буде помаранчева ниточка, ось такий маленький кембрик і резиновий черв'ячочок. Знайти можна такий у будь-яких магазинах риболовних. Спочатку нам потрібно буде оце ушко ось так загнути. Потім нам потрібна буде драбинка або ось така смужка з свинцю та обмотати її біля ось цього згибу. Тобто виходить примерно ось так повинно у вас вийти, щоб ось тут було ушко і все свинець. Далі ми беремо нашу ниточку і наматуємо на гачечок. Бачите, ось ця ниточка, ви можете подумати, що вона не дуже заметна, але у воді для риби це буде дуже заметно. І наш резиновий черв'ячок ми одягаємо через жало на кінець до свинця. Ось так, щоб він коли при грі видавав ось такі колебання. І наш кембрик одягаємо на свинець. І тоді можна буде покрасити цю головку у будь-який колір. Все, у нас вийшла така собі бюджетна саморобна мормишка. Всім до зустрічі!